Привіт! Сьогодні я покажу, як додати нову сторінку у Wordpress. Йдемо до адмінпанелі, розгортаємо випадне меню сторінки і вибираємо опцію «Додати». Називаємо нашу сторінку, скажімо, нова сторінка, і вставляємо якийсь текст. Сторінку можна опублікувати негайно або, натиснувши на ось цей лінк, редагувати і визначити, коли саме ви хочете, щоб ця сторінка з'явилась. Тобто сьогодні 6 січня, і, скажімо, ми хочемо, щоб вона з'явилася завтра, тобто 7 січня. Визначаємо і натискаємо «Добре». Тобто тепер сторінка з'явиться 7 січня. Але це нам не підходить. Встановлюємо назад на 6, натискаємо «Добре» і натискаємо «Опублікувати». Оновлюємо сторінку браузера і бачимо, що окрім сторінки Info у нас з'явилась нова сторінка. Ось вона. Якщо ви хочете, щоб нова сторінка була під сторінкою, а Info головною сторінкою, то у адмінпанелі можна вибрати атрибут «Батьки» для цієї сторінки. Наразі це головна сторінка, тобто без батьків, але якщо ми встановимо Info і оновимо тут також, то тепер бачимо, що Info – це головна сторінка, а нова сторінка є під сторінкою. Повернімо назад, тобто встановимо батьків на головну сторінку, тобто без батьків, і оновимо. Отже, тепер бачите, нова сторінка не підсторінка, а рівноправна. Також можна змінити послідовність сторінок, тобто порядок розміщення. Отже, бачимо, що сторінка, яку ми щойно додали, тобто нова сторінка, має значення 0, і сторінка, яка існувала, тобто info, теж має значення 0. Як ми знаємо, в інформатиці рахуємо від 0, тому якщо ми хочемо, щоб, скажімо, сторінка info була не на першому місці, а на другому, то значення порядок розміщення змінимо на 1. Тобто нова сторінка у нас має значення 0, тобто вона буде йти першою, а сторінка info має значення 1, тобто вона буде йти другою. Оновімо. І тепер бачимо, що нова сторінка перша, а info друга. Отже, таким чином можна додати та налаштувати сторінку у WordPress. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!